Торгівля людьми існує практично в кожному регіоні світу. Дітей, жінок та чоловіків обманом та насиллям перетворюють на рабів, змушують займатися проституцією, працювати цілодобово чи навіть вбивати. За оцінками, лише у США щороку близько ста тисяч осіб потрапляють у рабство. Один американець вирішив боротися з сучасним рабством в оригінальний спосіб. Як саме, розповість Тетяна Ворожко.
Висотою в шість тисяч сто метрів над рівнем моря Маунт Маккінлі на Алясці – найвищий пік у Північній Америці.
And tomorrow,
Альпіністам потрібна спеціальна підготовка, аби зійти по поверхні, вкритої крижаними озерами та за низької температури.
we are heading up there. That's the head wall. It took me two to three years to plan for this.
Я планував це два-три роки.
Райан Мелчер за фахом веб-дизайнер. Підкоренням гір зайнявся лише з однією метою – зібрати кошти на боротьбу з торгівлею людьми. Райан дізнався про цю глобальну проблему кілька років тому, побачивши документальний фільм «Невидимі діти».
They are forced to fight for a terrorist organization called the Lord's Resistance Army, L R A.
Їх змушували воювати на боці терористичної організації «Божа армія опору». Багатьох затриманих дітей тримали у неволі роками, когось катували, маленьких дівчаток дарували командирам угрупування.
And they are sometimes held captive for years. Uh, they are tortured. Uh, small girls are given of the L R A.
Райан збирає гроші для усіх організацій, які борються з рабством.
As of this morning, we're at fifty-three hundred dollars, just over that.
На сьогодні ми зібрали п'ять тисяч триста доларів, а кінцева наша мета – десять тисяч.
And I'm very excited about that. Our ultimate goal is, uh, ten thousand dollars.
Шамір Маккензі дуже вдячна Райану за його активну роботу.
Government funding is available, but that is limited.
Державне фінансування доступне, але його не досить, тому чимало громадських організацій покладаються на приватних спонсорів, приватні дотації.
So a lot of uh, nonprofit organizations rely on private funders and private donors.
Вона знає, що таке бути жертвою торгівлі. Вісім років тому її викрав і змусив займатися проституцією чоловік, який, вона думала, хоче з нею побратися.
Bring to you a remarkable woman, Shamir McKenzie.
Сьогодні Шамір працює в організації, що займається запобіганням секс-торгівлі.
Good evening, everyone.
Організація сприяє, рятує тих, хто потрапляє в тенета цього бізнесу, каже речниця Террі Нофенбакер.
The best estimate
За нашими підрахунками, сто тисяч американських дітей, громадян США, стають щороку жертвами торгівлі в Америці.
in the United States.
Одним з найефективніших шляхів підвищення обізнаності про торгівлю людьми – перетворювати жертв на активістів.
Я не знала про секс-торгівлю, поки не була втягнута у цей бізнес.
I didn't know about sex trafficking until I was in the middle of it.
Бріана знялася у документальному фільмі «Обрані». Як і Шамір, вона повірила чоловіку, який багато обіцяв.
We were just flirting.
Ми весь час фліртували, він розповідав мені, яка я вродлива, а мені приємно було чути про себе гарні речі.
Бріана, не сказавши правди батькам, поїхала жити з ним в інше місто. Замість того, щоб вчитися на медсестру, вона стала танцювати у нічному клубі, а згодом почала заробляти проституцією. Рушійною силою торгівлі людьми є попит, каже Бріана. Тому вона працює над лобіюванням закону, що посилить покарання за експлуатацію дітей та жінок. Тетяна Ворожко, Голос Америки.